Привіт, любі вишивальниці! Вітаю вас на каналі Мережка. Мене звати Наталя. Я сьогодні до вас із дуже-дуже цікавим відео. Ви, як бачите, перед вами тканинна краса. Це все рівномірка ручного фарбування. Отримала на днях цю тканину. Її нам пофарбувала Катя Кондратенко з Дніпра. Вона займається фарбуванням тканин, виготовляє тканини ручного фарбування і не тільки. Але в колі вишивальниць Катя відома саме завдяки своїм тканинам, які вона фарбує вручну, ну, звісно ж, вона і вишиває. Тож, тканинки вже є у мережці. Ми фарбували з нею три основи. Це є Belfast, це рівномірка Д М Ц та рівномірка українського виробництва під назвою Левада. Отже, Левада – це є українська рівномірка, за складом вона така сама, як Мурано, це є тридцять другий каунт, бавовна та модал п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Досить популярна стала серед вишивальниць, знаєте, за рахунок чого? За рахунок ціни. Вона дуже по ціні доступна, в районі триста сорок гривень за метр, тканинка півтора метра шириною. Її у нас беруть саме для експериментування з фарбуванням, бо вона дуже гарно вбирає колір. І, відповідно, недорога, так, для експериментів, на відміну від тканин Цвайгарт. Фарбуємо також Belfast, це є сто відсотків льон тридцять другого каунту. Та пофарбували рівномірку від фірми Д М Ц двадцять восьмого каунту, це є сто відсотків бавовна. Ось, і що я вам хотіла показати та розказати. Наприклад, фарбувала Катя одним тим самим кольором, різні за складом тканини, і кожна тканина по-різному вбирає в себе колір та після висихання та прасування по-різному виглядає. Найкраще, за її словами, передає та віддає колір лляна тканина, тобто Белфаст. Вона зазвичай фарбується з першого разу, не потребує домальовок, до фарбувань, так, завжди результат її досить передбачуваний. А вже інші тканини, можливо, не так яскраво проявляють колір, тому вони більш такі пастельніші та спокійніші, але ви подивіться, як чудово ось ці мраморні візерунки передаються на цій тканині, просто любов-любовна. Ось, і для прикладу, наприклад, ось ця тканинка, ось вона виглядає так у леваді, вона така сірувато-фіолетовий має відтінок, а це ця тканина у Белфасті. Вони по-різному ще й виглядають за рахунок того, що це різні склади тканин. Ось це льон, і льон він має ось такі заломи після фарбування. Це за рахунок того, що тканина мнеться під час фарбування, щоб були ось ці різноманітні переходи, такі плямки. Тканина спеціально деформується так, щоб колір розподілявся по тканинці нерівномірно. І за рахунок того, що це є сто відсотків льон, ось ці заломи такі досить замітні, залишаються навіть після прасування. Але це не є критично, це навпаки класно, хоча не всім це до вподоби. Але будьте готові, що льон, він саме такий є. Ще можна докладніше пропрасувати цю тканину, позбутися більше цих деформацій в тканині, але вони все рівно будуть присутні, оскільки це є льон. Льон е, так мнеться, він має досить різкі заломи, і це є нормально, адже це натуральна тканина, і льон себе саме так поводить. Ось такий лавандовий колір теж дуже красивий. А ну зараз я вам попробую його показати у іншій тканині. Ось для прикладу у Д М Ц рівномірці. В принципі, як на мене, вони досить одинаково пофарбувалися, хоча лавада трошечки ніжніший має, не такі яскраві переходи між кольорами, як рівномірка Д М Ц. Тобто тут від сто відсотків у нас бавовна. Бавовна, вона, бачите, натуральна повністю тканина, відповідно, ці переходи більш чіткіші і фарба більш яскравіша, на відміну від левади. Так, ось такий красивий відтінок, голубо-фіолетові такі переходи, дуже гарний. Зараз ще порівняю вам її з Белфастом. Ось, ось це є Белфаст, або ось так його можна покласти. Тобто теж замітна різниця, Белфаст більш насиченіші має відтінки. Ну і загалом цю тканинку потрібно дивитися у повному розгорненні, так, тобто, бо кожен <laughs> сантиметр цієї тканини є інакшим. І тому, якщо ви робитимете у нас замовлення, ви можете попросити, щоб ми зробили вам фото повного відрізу, так? Бо по ось такому шматочку або по таких фотографіях, які я робитиму на сайт, на жаль, ви цілого шматка не зможете побачити. І якщо для вас це важливо, то можете сміло просити фото тканини, шматка тканини, розгорнутого у повному вигляді. Ми вам зробимо таке фото. Отже, це є Белфаст та Левада у порівнянні, бачите, один і той самий відтіночок. Так, зараз я ще тут трошки поскладаю. Ось, переходимо далі. Дивіться, надзвичайно красивий колір, хоча він ось тут, наприклад, такої плями немає насправді. Це так передає камера, тут більш плавніші переходи між відтінками. Дуже-дуже красива тканина, мраморна така, надзвичайно гарний вишуканий вийшов колір. Зараз я вам її покажу у Белфасті.
Ось, а це є Белфаст. Белфаст, він такий більш сіріший у нас став. Тут більш таке какао-колір. А Белфаст, він більш насиченіший, він має відтінки. Так, рухаємося далі. Ось такий красивий відтінок. Тут бежево-золотисто такі відтіночки. Зараз спробую вам її порівняти для прикладу з, напевно, що немає в Д М Ц такого відповідника. Хотіла з Д М Ц рівноміркою поєднати, порівняти. Так, перепрошую, бо я однією рукою знімаю, штатив забула у мережці, але це відео мусило відзнятися хоча б в таких умовах. Ось, вам на камері більш такі бежеві відтінки передає, але насправді ця тканинка більш в пісочних таких відтінках, жовтяво, бежево-золотистих. Ось, оцей відтінок вам він зараз якимось таким зелено-сірим виглядає, але насправді він зеленкавий, як, як горошок молодий, можна сказати. Бачите, дуже важко передати відтінки цих тканин. Взагалі телефон важко, камера передає кольора. Зазвичай вже що не пробували змінювати освітлення, ще щось, нічого не допомагає. А це є у нас ДМЦшка. Ось так виглядають, як на мене, досить схожі, але вони є зелені, а не сірі. Так, а тут вже зелено-голубо-сірі переходи, дуже красива тканина, надзвичайно гарна. А в Д М Ц вона виглядає ось так. Тут більше проявлено коричневого кольору. Ось, і такий фіолетово, фіолетово-сіренький відтінок, це левада, а це є Белфаст у цих самих відтіночках. Отже, ви зрозуміли, що кожна тканина, залежно від складу, по-різному сприймає і вбирає в себе той чи інший колір. І це є нормально, адже складники тканин різні. Я спеціально так обирала, щоб ви мали можливість собі вибрати не тільки колір, а ще й саму тканинку. Хтось любить виключно лляні тканини, тобто Белфаст тоді для вас. Хтось любить вишивати, не любить на лляних тканинах за рахунок таких тих потовщень, що є, так? Ось як у нас льон іде, тут де, де ниточка тоненька, а потім бац, вона стає грубшою. Не всім це до вподоби. Тоді вам потрібно вишивати на рівномірці Д М Ц або на леваді. Ще вибрали леваду третьою тканиною, цю українську, щоб вона була більш бюджетніша, оскільки не всі мають можливість придбати так фарбований Белфаст чи Д М Ц, це тканини дорожчі. А це є левада, вона є суттєво дешевша, у три рази, не у три, вона у, зараз вам скажу, у п'ять разів дешевша від Белфаста. Ну, але це не означає, що ця тканинка буде в п'ять разів дешевшою, бо ще є вартість робота фарбування, вона незмінна, незалежно, чи це Белфаст, чи це Левада. Отже, але ви маєте можливість суттєво зекономити, придбавши рівномірку від Левади. Вона є суттєво дешевшою за рахунок самої сировини, за рахунок самої тканини. Ось, можете побачити її переплетення, ось так вона виглядає, досить суцільна така, рівномірна. Бо якщо взяти тканинку Д М Ц, вона сіла, бо це є бавовна, але все рівно дірочки такі більш видиміші. Бачите, по ній найзручніше буде вишивати, це по ось цій тканині Д М Ц, бо по ній дуже добре видно дірочки, так? Отже, ще щодо кольору. Тканинка пофарбована якісними фарбниками, колір закріплений, тканинку можна спокійно прати, прасувати, робити різноманітні з нею маніпуляції. Колір у ній закріплений, він ніде ні до чого не полиняє, тож можете сміло це робити. Але якщо є можливість акуратно вишити, наприклад, щось невеличке, то можете її не прати, але якщо є така потреба, бо багато вишивальниць любить після того, як вишити, роботу пропрати, щоб хрестики такі стали більш пухнасті, об'ємніші, правда? Можете сміло це робити, не бійтеся, тканини мають зафіксований колір. Тож це вже не є щось таке ексклюзивне та надзвичайне тканини ручного фарбування, не потрібно їх боятися, а потрібно урізноманітнювати своє вишивальне життя, так? Не тільки тка-, ру-, цими, не тільки ниточками ручного фарбування, а ще й тканинками. Ці тканини гарно підходять для різноманітних американських дизайнів, таких як Мірабілія, можна Lavender and Lace, Nora Corbett, також класно підійдуть для Бели Філіппіни, гарно підійдуть для різноманітних семплерів від Rosewood Manor. Наприклад, ось ці квакери теж можна сміло вишивати, там літній, осінній, зимовий, весняний на цих рівномірках. Ось цю тканину таку золотаву, яскраву ми робили під одну схему від Rosewood Manor. Зараз, на жаль, не згадаю її назви. Це одна з найпопулярніших схем від Rosewood Manor на нашому сайті була, так як вона є, вони одразу продаються. Відповідно, вишивальниці завжди запитують за основу, чи у вас до неї є. Тепер сміло є, бо до того я замовляла безпосередньо у Карен, так, Карен Rosewood.
Це є власниця бренду Rosewood Manor. Отже, тканинки вже є на нашому сайті. Коли я відзніму це відео, вони вже будуть на нашому сайті. Тож я під відео залишу обов'язково посилання на них. Вони є у розділі «Тканини для вишивання». І за фільтром можете собі обрати полотна ручного фарбування там, чи тканини ручного фарбування. І там будуть усі вони. Тож заходьте, ознайомлюйтесь, всі тканини будуть в одному розмірі, плюс-мінус п'ятдесят на шістдесят, перепрошую, п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Це такий самий універсальний розмір по великих сюжетах. Якщо він вам буде завеликий, ну, на жаль, ми не будемо їх розрізати. Можете собі великий шматок купити і вже його розрізати там навпіл чи на чотири частинки, і будете мати собі для різноманітних сюжетів. Отже, тканина ручного фарбування на сайті мережки. Будемо намагатися розширювати та підтримувати асортимент цих тканин. Тож, якщо вони будуть користуватися попитом серед вас, то це обов'язково буде все зроблено та припильновано. Тож, тканини фарбовані Катею Кондратенко, так, в Art Canvas її називається бренд, вона їх називає, так, ну, має свій, своє брендування. Ви це теж можете побачити на нашому сайті, там, де буде вказано, хто виробник цих тканин. Тут не тільки буде виробник Цвайгарт, а ще й поруч буде стояти Art Canvas. Це є бренд Каті. Тож заходьте на наш сайт мережка крапка ком крапка ю а, також сміло заходьте до нашої мережки у Львові по вулиці Газовій, сім та переглядайте тканинку вживу. Я думаю, що це найкращий варіант, коли ви можете її взяти до своїх рук, переглянути і максимально точно оцінити відтінки та переходи на цій тканині. На жаль, на сайті цього ви не зможете зрозуміти та побачити, але для цього є ми, працівники мережки, які вам це допоможемо побачити, якщо вам буде така потреба. Ми все відзнімемо, відфоткаємо і скинемо вам необхідну інформацію. Тож цілую, люблю, обнімаю. З вами була Наталя. Дякую за уподобайки. Також підписуйтесь на наш канал. Попереду буде багато цікавої інформації. Тож будьте з нами, можете собі поставити сповіщення, коли YouTube буде сповіщати вас про нове відео. Я, на жаль, не маю можливості на регулярній постійній основі так, виставляти відео там раз в тиждень, двічі в тиждень. Я, на жаль, не маю ще такого графіку, для мене це досить складно в міру <laughs> моєї завантаженості, але буду виправлятися, бо насправді дуже-дуже багато всього цікавого є в магазині і хочеться з вами всім цим поділитися. Тож чекайте попереду на нові відео та до зустрічі в віртуальному та реальному світі. Все, па-па!